Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Тому я рекомендую влаштуватись вам зручніше, приготувати собі чай, каву, зробити смаколики. І будемо сьогодні розбирати таку тему, як я і обіцяла, чи варто вам робити перший крок на примирення. Я вже зробила тему пауза чи крапка для діагностики романтичних стосунків. Я вже зробила тему чи буде примирення, яку можна дивитись на друзів, на колег, на будь-кого. І зараз ми будемо дивитись безпосередньо, чи варто вам робити перший крок для примирення. Працювати я сьогодні буду на таро сучасної відьми, на прямих та перегорнутих позиціях. І в нас буде, як завжди, три варіанти. Обрати свій ви можете за допомогою каменя, який вам більше подобається, який якось вас кличе, якось для вас виділяється, або просто за допомогою номеру варіанту. Перший, другий та третій. Тайм-коди ви зможете знайти в інфобоксі, так само, як і контакти для запису на індивідуальну консультацію, і куди можна закинути донат в якості подяки за мою роботу і на розвиток каналу. Все, поїхали. Перший варіант. Вітаю вас, у вас на дні колоди сонечко, може не так все і погано. <laughs> Може не так все і погано. Все, поїхали. Ви, людина ваша. Що між вами? Одразу перспективи примирення ваші. І чи варто вам робити перший крок? Що буде, якщо ви будете робити перший крок? Так. Ви знаєте, ви знаходитесь в позиції сильної людини, і виглядає це так, що якщо ви не праві в вашому спорі, то ви можете знайти в собі сили піти на примирення. Якщо ви праві, то ви маєте шляхетність, аби пробачити.
Але мені здається, що якби вам тут... Вам боляче мовчати. Ви намагаєтесь триматися, але ви сумуєте без цієї людини. Вам треба присутність цієї людини, вам треба ця атмосфера, не знаю, ніжності, дружби, якоїсь, я не знаю, якісь веселощі. Тобто вам не дуже добре переживається в цьому всьому. Людина тут знаходиться в такому стані, я тобі не довіряю. Людина якась більш гнівна і не дуже сильно зараз налаштована на те, щоб з вами йти на контакт, того, що людина вам не довіряє. Не довіряє через якісь ваші вчинки, які вилезли або з минулого, або вони повторювались. Тобто це було ще і в минулому, і зараз так само. Таке ще може тут бути. Не знаю, мені здається, що ви дивились якийсь з минулих варіантів в попередньому відео, тільки, може, ви там все для себе обрали по-різному, по-іншому, того тут може бути зовсім вже не та історія, яка була в першому варіанті в минулому відео. Може, ви навпаки дивились третій варіант, наприклад, або другий. Не знаю, того, що тут людина не налаштована зараз. Якщо людина це вас зрадила, розумієте, то це така тема, що людина і соватись до вас не хоче. А якщо це ви якось зробили щось погане людині, то вона вам тоді не довіряє і не готова зараз вас пробачати. Так, і між вами такий стан болю. Але є перспективи на вихід з цього. Є перспективи все-таки на примирення. Є надія, може, тут може бути ще втручання ваших спільних знайомих, які можуть допомогти вам примиритись. Ну, дивіться, чи робити вам перший крок чи ні, це залежить напряму від того, чи є ви в чорному списку чи ні. От якщо вас зараз заблокували, то це означає, що не треба зараз лізти поперед батька в пекло і намагатися достучатись до цієї людини, якщо вона зараз вас слухати не хоче. Я не бачу, щоб вам треба зараз було робити перший крок. Не зараз точно, може пізніше, але не зараз. Дивіться, можливо, людина вас зараз якось Заблочила, так, і тоді почекайте, коли вас хоча б людина розблокує, або якось хоча б через спільних друзів може подати якісь сигнали, що вона вже трошки заспокоїлася, готова вас послухати, або може людина може щось викласти в соціальній мережі, там може якось вам подати сигнал якийсь, що окей, ти можеш спробувати зі мною поговорити. Ну, не знаю, якась така історія, ну просто зараз цього робити не треба, треба почекати, дивіться, кажуть, треба почекати. Треба почекати, зараз не треба. Може буде якесь свято, може ви будете запрошені на це свято, і ви там зможете побачитися з цією людиною. Може у людини скоро день народження, ви зможете її там поздравити. Ну, різні можуть бути історії, може ви разом працюєте, у вас буде спільний корпоратив, не знаю. Якась може бути історія, що буде якесь свято, вечір, тощо, ви зможете там з людиною якось побачити, поговоритись. Все. Другий варіант. У вас там щось складно. Десятка жезлів. Складно, як складно. Все вийшло з-під контролю. Може таке відчуття, що на вас якийсь наче гріх такий тяжкий висить. Або на вас його повісили, або він ваш. Або, в принципі, занадто тяжко в цій ситуації вам. Давайте ви, ваша людина, що між вами, потенціал на примирення і чи варто вам робити перший крок на примирення. Так. Між вами зараз, знаєте, такий стан очікування. Очікування, коли станеться щось хороше, коли з'явиться можливість, ну, поговорити і примиритись. Очікування шансів, очікування можливостей. Але зараз між вами все не дуже добре, звичайно. Це більш серйозне. Тобто я маю на увазі, що це не просто ви там трошки, знаєте, посварились і ніхто не приділяє цьому уваги. Ні, це щось таке доволі таке серйозне. І мені здається, що для вас це навіть більш серйозне, аніж для другої людини.
Того, що для вас це дуже трансформуюча історія. Дивіться, вийшла на вас королева мечів і оця десятка жезлів. Вам дуже складно. У вас нема сил, аби просто так викинути людину зі свого життя, хоча вам з людиною занадто складно, але ви все-таки мрієте на те, що буде краще, буде ліпше, розумієте? Ви хочете давати шанси. А людина себе поводить, ну, трошки як дурко, як то можна сказати. Ну, тут блазень, ну, що я можу ще сказати? Блазень випадає, людина не відноситься до цього занадто серйозно, людина не розраховує на те, що щось буде, людина не готова нічого робити, в людини є свої інтереси, і поки ви сидите, страждаєте і вам погано, людина пішла собі жити своє життя, ні в чому себе не обмежуючи, і людина хоче почати нове життя, не знаю. Якщо ви з людиною зараз вже не спілкуєтесь, як ми бачимо, то людина могла собі вже знайти, не знаю, нових друзів, інше коло оточення, або розказати їм свою версію якусь, не знаю. Не дуже тут людина і сумує, живе своїм життям. От я не бачу за другим варіантом, аби між вами все було тут добре і було таке, знаєте, нормальне, чисте примирення. Якщо ви дивились минуле відео і там був ваш другий варіант, то це, ну, знову ж таки нагадую, це може бути тільки тимчасова історія, коли людина, наприклад, хоче помститись. Але саме за цим варіантом, не знаю, не бачу. Можуть бути ваші спроби, можуть бути спроби вашого оточення якось вас примирити, але не знаю. Але тут така ситуація, якщо ви підете на перший крок, то так, у вас є шанси, ви можете з людиною примиритись. Так, воно тут є. Але дивіться, якщо ви з минулого розкладу прийшли, то це, ну, ви себе будете наражати на небезпеку, того що там по другому варіанту людина хотіла помститись. Якщо ви прийшли не з другого варіанту, взагалі не з того відео, і взагалі у вас інша історія, то тут просто людина пішла собі жити своїм життям, і їй якби, ну, трошки, вибачте, трошки то пофігу, розумієте? І так ви можете з людиною примиритись, але ви впевнені, що вам треба йти на контакт з людиною, яка собі живе своїм життям і навіть взагалі не париться про те, що ви, ну, якби, не друзі. Тут нема чистого відношення до вас, бажання утримати вас в своєму житті, відчуття, що вас не вистачає. Балансу нема між вами. Наче таке відчуття, що невзаємне це все, розумієте? Людина може з вами, ну, спілкуватись, ну, якби просто так, а не того, що ви насправді є в душі цієї людини. Не знаю, така була для вас позиція. <clears throat> Третій варіант.
Перегорнута двійка мечів. Ну, є таке відчуття, що закривається, або ви закриваєтесь від людини, зараз не хочете пускати її, або ви стукаєтесь в закриті двері, людина не відповідає зараз вам. Так, ви, людина, що між вами? Перспективи примирення. Чи варто вам робити перший крок для примирення? Так, ви переживаєте це доволі таки болісно, і або ви самі не знаєте, що робити, якщо закриваються від вас, то ви знаходитесь в стані «я не можу сидіти без діла, мені треба якось щось зробити, я не можу просто чекати і не розуміючи чого». Якщо це ви закриваєтесь, то вам все-таки дуже, з одного боку, важливо зараз побути на самоті, аби прийти до тями, якось заспокоїти себе. І з іншого боку, вам якось, знаєте, ну як ти можеш мені не писати? Ну і так я тобі сказала, не пиши, не лізь, але ти ж маєш писати і лізти. Не знаю, може бути ще так. Тут людина щось вирішила, що ну окей, треба йти жити своє життя. Ну що, закрилась і закрилась, що я можу зробити? Ну і все. Мені треба йти шукати свій шлях, ну все, закрилось, то закрилось. Я не буду бігати, знаєте, така історія. Між вами дуже різне сприйняття цієї ситуації. Те, як її бачите ви, і те, як її бачить оця ваша людина, це дві дуже великі різниці. Навіть, не знаю, привід для конфлікту міг бути зрозумілий вами зовсім по-іншому. І, ну, енергетика тут така доволі таки пасивно-агресивна. Так. Позиція така підвішена, незрозуміло, чи будете ви ще, чи не будете ви ще спілкуватись. Того що, можливо, було сказано багато слів, можливо, виплило щось, що доволі таки довго людина вам не говорила. Я маю на увазі, людина вам, знаходячись в стані злоби, сказала якесь, не знаю, якусь думку, яка вас образила, або навпаки. Ну, мені здається, що тут ви все-таки Повтора минулого не буде. Тут же якби треба жити новим життям, слухайте. І вам не треба робити перші кроки. А якщо ви зробите, то або ви підете поганим шляхом, і ви можете потім отримати ще більшу проблему від цієї людини, або ви просто можете, так, ви можете отримати або якусь зраду, якісь погані дії від цієї людини, і ще набагато більш погані, ніж це було цього разу. Людину тут пробачати не треба, йти на контакт тут не треба, нічого діяти тут не треба, тому що або ви можете зіткнутись, в принципі, з відкритою агресією, або ви можете з людиною якийсь час потусити, але потім людина знову може зробити вам щось погане. Не знаю, це дуже схоже на третій варіант минулого відео. Все. Вам не треба робити перший крок. Це таке був для вас розклад. Бережіть себе. Можете запропонувати мені свої теми для розкладів. До зустрічі, па-па!